Таких лінивих голубців ви ще ніколи не готували. Той самий рецепт, після якого звичайні крутити геть не хочеться. Підсмажте мілко нарізану цибулю та натерту на мілку терку морквину до м'якості. Далі додайте дрібно нашинковану капусту без твердої частини. Здається, що капусти забагато, але це тільки на початку, адже вона дуже швидко зменшується в об'ємах. Тепер посоли і додай спеції. Всі інгредієнти, грамовки та покрокова інструкція чекає на тебе під відео. До вже готової капусти додай попередньо відварений рис. Тепер додай фарш, у мене з домашнього курячого філе, і додай всі спеції, які в моєму списку. Повір і довірся мені, потрібні всі спеції із списку, адже саме в них закладений весь смак страви. Тепер гарно все розмішай та сформуй ліниві голубці. У мене виходить 19-20 штук. Тепер заливаємо наші ліниві голубці соусом, всі інгредієнти під відео. І тепер нам потрібно їх запекти спочатку під фольгою, а потім без. Подаємо зі сметаною та зеленню. Сметану додаємо саме при подачі, а не запікаємо в ній. Раз приготувавши ліниві голубці за цим рецептом, ти вийдеш геть на зовсім інший рівень смаку. Ця страва легко стане твоєю візитівкою. Гарного дня та смачного!